Hello everybody, welcome back to my channel. Forget Me-Not. І так, у нас з вами підручник Prepare сім, Unit eighteen, розділ наш з вами улюблений Grammar Reference and Practice with a Teacher. Поговоримо сьогодні про перший тип умовних речень First Conditional. І так, маємо справу з вами з, зі складним реченням, з if частиною цього речення, умовною частиною та основною частиною. Так, там, де є у нас майбутній час will. If plus present simple утворення першого типу умовних речень. Та у головній частині у нас іде will plus infinitive, тобто future simple tense. Наприклад, if you study a lot, якщо ти навчаєшся багато, so, або навчатимешся, так, so you will pass the exam, то ти складеш іспит. Інколи буває так, що головна частина передує підрядній частині, яка починається з if. Чому я називаю uh, you will pass the exam головною частиною? Тому що ми від неї можемо поставити uh, питання до частини if. Ти складеш іспит за якої умови, якщо багато навчатимешся? If частина передає умову, виражає умову, а головна частина, там, де є у нас майбутній час, виражає результат. Я досягну у майбутнього, у майбутньому цього результату за якої умови, якщо я робитиму те-то, те-то і те-то. Інколи буває так, що головна частина передує підрядній частині, і це звучить тоді так: You will pass the exam if you study a lot. We use the first conditional to talk about things that will or won't happen in a situation. Ми використовуємо перший тип умовних речень, аби розповісти про ті речі, які трапляться або не трапляться, так, за ситуацією. For example, if you talk about the problem situation, you will feel better. Result. Якщо говоритимеш про проблему, так, то е, і, по, твій стан покращиться, да, в результаті. If he isn't careful, якщо він не буде обережним, ситуація, так, або умова, he'll hurt himself, то в результаті він що зробить? Пораниться. Поранить себе. We can use a negative verb in the if clause and the will clause. Ми можемо використовувати заперечне дієслово в if частині і в головній частині, там, де will. If you don't finish the book, you won't know how the story ends. Якщо ти не завершиш книгу, то ти не знатимеш, як завершується ця історія. When the sentence begins with if, we use a comma. Коли речення а, починається з if частини, да, оцієї підрядної частини, яка передає умову, е, то Ми використовуємо кому в реченні. Uh, when we use if in the middle of the sentence, але коли ми використовуємо if в середині речення, тобто коли у нас if частина, підрядна частина речення йде після головної частини з will, то тоді ми, ну, кому не використовуємо. We don't use a comma. For example, if you get to the shop before ten A M, you'll get a free book. Якщо ви е, дістанетеся до, до крамниці до десятої години ранку, так, то отримаєте безкоштовну книгу. І можна сказати навпаки, так? Е, you'll get a free book без коми if you get to the shop before ten A M. Good. So and now practice makes perfect. Tasks one, two, three, page one hundred sixty-five. Відпрацьовуємо цей матеріал. If you write to the author, she'll send uh, a nice reply. А якщо ви напишете автору, то вона відправить вам гарну, гарну відповідь, reply. You'll be late if you don't hurry up. Ти запізнишся, якщо не поквапишся. Sam uh, won't find out about his surprise party if we don't tell him. Сем не дізнається про його вечірку сюрприз, якщо ми йому не скажемо про це. If you don't like the book, we'll give you another one. Якщо тобі не сподобається книга, то ми тобі дамо іншу. We won't have a picnic, picnic if Leo doesn't want one. У нас не буде пікніка, якщо Лео не захоче. Так, це ми обрали правильну форму. Отже, ви зрозуміли, якщо в if частині ми бачимо present simple, то в головній частині має бути will. Так? Ну або will not, якщо це заперечення, won't. Okay. So, let's complete the sentences with the correct form of the verbs in, uh, verb in brackets. Тут нам треба розкрити дужки і тепер поставити дієслова у правильну форму. І так, правильна форма. Головна частина речення will go skiing if it snows this weekend. Отже, головна частина це буде will, і дієслово у початковій формі, а if частина present simple. Ми поїдемо кататись на лижах, так, якщо буде сніжно на вихідних. If you are not або aren't careful, якщо ти не будеш е, уважним, you'll fall, то впадеш. He'll get ill, він захворіє. If he doesn't stop eating fast food. Він захворіє, якщо не перестане споживати фастфуд. If my friends don't leave now, якщо мої друзі зараз не підуть, don't leave now, they will not або they won't catch the train. They won't catch the train. То вони не сядуть на потяг. Uh, we'll, we won't stay at home. Ми не залишимося вдома. We won't stay at home. If the weather is nice on Saturday. Якщо погода буде гарна у суботу.
So, if, uh, if dad does not come soon, якщо тато скоро не прийде, doesn't come soon, так, he'll miss dinner, то він пропустить вечерю. Good. Дуже легенька тема насправді. Отже, в if частині, там, де є умова, ще раз, або ситуація, так ми її тут називаємо в підручнику, ми вживаємо present simple tense, а в головній частині, тобто там, де немає if, так, там, де ми результат вже бачимо, ми вживаємо майбутній час. Усе, що вам треба повторити, це вживання present simple та future simple. So, read the questions and write answers that are true for you. І так, треба прочитати питання і написати відповіді, які є правдиві про вас. І так, what will your parents say if you are late home today? Що ваші батьки скажуть, якщо ви запізни... сьогодні прийдете додому пізно? If I am late home, <laughs> they'll be angry. Angry with me. Вони будуть на мене сердитися, да? What will you wear tomorrow if it's cold? Що ти одягнеш завтра, якщо холодно буде? А, починаємо таке речення з if. If it's cold, if it's cold tomorrow, I'll wear a jacket. Я одягну куртку, так? Третє. How will you feel if you pass all your exams? Окей, so, як ти почуватимешся, якщо ти складеш усі свої іспити? If I pass all my exams, I'll be happy. Окей, я буду щасливим. What will you buy if you go shopping on Saturday? Що ти купиш, якщо підеш на шопінг у, у е, суботу? Four. І так, if I go shopping on Saturday. Так, on Saturday I won't go shopping because I, I'll be busy. <laughs> Okay, if I go shopping on Saturday, I'll buy a new pair, a new pair of trainers. Я придбаю нову пару кросівок. Окей, five. Will you cook dinner if you get home before your parents tonight? Чи готуватимеш ти вечерю, якщо ти прийдеш додому до, ну, перед, перед батьками, да, до, до повернення батьків? Ну, yes, I will. Yes, I will. So, що тут можна ще відповісти? Можете просто ще повністю сказати: If I get home before my parents tonight, I will cook dinner. Ось і все. Переформулювати його просто у стверджувальне речення. Так само і шосте. Will you watch T V if you finish all your homework? Чи дивитимешся ти телевізор, якщо завершиш домашнє завдання? Yes, I will. Або просто переформулюй усно. If I finish my, all my homework, comma, I will watch T V. Або навпаки. If I finish all my homework, comma, I will not, або разом won't watch T V. Good. Детально ми, звичайно, розглянемо цю інформацію ще зі спонсорами каналу у нашому граматичному довіднику. Там дуже багато є завдань на відпрацювання цього, тому, будь ласка, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті разом зі спонсорами каналу. Ось ми вже третій рік поспіль, починаючи з п'ятого класу, шостий, сьомий клас, вивчаємо граматику, додатково іще за граматичним посібником. Також розбираємо усі завдання за робочим зошитом, повністю з поясненням, перекладом, написанням творчих робіт. Ну і, звичайно, готуємося до фінальних тестів. Також не забувайте про наш телеграм-канал English Webinars. Це, у нас все посилання і інформація є в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Ми там обмінюємося дуже багато інформацією, так, постимо різноманітні, різноманітну інформацію корисну, так, для вивчення англійської мови. Ну і також ми збираємося щосуботи вранці на благодійні вебінари на підтримку військових, ну і, звичайно, для нашого власного розвитку. Goodbye, good luck, на все добре!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!